За що ви вдячні Богу?
О, я вдячний за життя. Я вдячний, що він в кожній ситуації, яка би не сталася, він проявляє свою вірність, незмінність. Е, Він е, благословляє. І навіть коли трудно, навіть коли е, бачиш якісь е, обставини, то е, в кінці бачиш е, вихід, що Бог е, с- це робить на добро.
За що ви вдячні Богу?
Ну, за життя, яке він мені дав, щоб я ми цим життям міг славити його, за те, що Бог мій є батько, Батько Небесний, який посилає мені все необхідне, навіть більше того просимого в моєму житті.
За свет, за деревья, за жизнь. Прошу у него очень здоровья, очень здоровья прошу. За то, что мы живем, за то, что мы видим солнце.
Вдячний за все йому, вдячний за здоров'я. Вот, тому що це дуже особливий такий, не знаю, фактор чи що. Глянь, дивиться на мене. <laughs> А, благодарен за служення, просто дуже вдячний. Благодарен за погоду, любу, яку він посилає, тому що навчився бути вдячним.
Я вдячна Богу за церкву, за сім'ю і за Божу допомогу в кожному дні, що Богу не все одно, що ми переживаємо і з чим ми до нього приходимо. Він найкращий, наш Небесний Отець.
Богу вдячний м, за все, як говориться. Но саме головне, м, то, що він мене м, ізбрав, привів мене до себе. м. І саме головне, ми б, була б, м, він мене витягнув як з цього світу. У мене була б м, така м, хвороба, м, цироз печінки, м, і він мені допоміг її перемогти. І слава Богу, йому я живий і здоровий. Так що благодарю йому за все.
Вдячна Богу за життя, за можливість прославляти, мати служіння в церкві, що він мені дав в Польщі е, церкву своїх бра- моїх братів і сестер, що я про, через своє служіння прославляю його і, і розповідаю людям про нього.
Вдячна Богові за маму, у неї сьогодні день народження, і Бог дарує роки і дні життя.
Вітаємо з днем народження.
Я дуже вдячна Богові за те, що ми можемо бути в цій церкві, за те, що Бог кожен день чує молитви, відповідає на них. І Боже благословіння, вони продовжуються кожен день.
Вікторія, за що ти вдячна Богу?
Ой, я вдячна за його безмежну любов в моєму житті, за те, що він дав мені це прекрасне життя, за те, що я тут знаходжуся в цій замечательній церкві. Я дуже вдячна Богу за себе і за кожного з нас.
Я благодарна Богу за то, что Он есть, за то, что Он великий, всеблагой, милостивый, и за то, что Он самый любящий Отец, который не просто соломку, а периной услал всю землю, чтобы мы шли к Нему и прославляли Его имя, и своей жизнью свидетельствовали о Его славе и величии.
Я вдячна Богу за, в першу очередь, за спасіння, понятне діло, Ісус Христос, спасибо. Друге, я дякую Богу за моїх друзів, за церкву, за служіння, е, за музику, Сашу, <laughs> за, за любов, за дружбу, за сім'ю, за, за все, короче. Слава Богу.
За Лукаса.
Що є така класна погода.
Богу вдячний за те, що в мене є така молодіжка класна, як тут. Що я можу сюди приходити.
Саша, за що ти вдячний Богу?
Я дякую, Боже, за те, за світанки. А що за те, що
За його сина. За Ісуса Христа.
Та за все в своєму житті, що він е, колись мене знайшов, що він дарував мені нове життя, за те, що е, дав гарну сім'ю, дав дітей. Ну, за те, що живу їм.
За життя.
Ми можемо тут бути.
Що ви вдячні Богу?
За Бога.
За що ти вдячний Богу?
За все хороше в моєму житті.
Я вдячний Богу за цей пряничок. Він такий. Він такий смачненький. Я дуже вдячний за цей пряничок.
Прежде всього за спасіння. Дякую за спасіння, що Бог мене знайшов в цьому світі. Я, Бог мене спас, перемінив моє життя. Слава йому во віки віков. Амінь. За дружину, Бог дав мені дружину, дав мені дітей.
Спасибо,
І е, за те, що є народ Польщі такий, що він може нас приймати. За чудо, яке він зробив, що я зміг сюди приїхати. Ну, тут не, ну, Бог достойний вдячності, він достойний. Просто, ну, це не переказати. І ми, будучи людьми, ну, ми багато чого не зрозуміємо, що зробив для нас Господь.
За те, що він е, посилає мені все необхідне і саме в той час, коли я найбільше того потребую. А найголовніше за те, що Бог вмер за мене і любить мене так, як ніхто не любить.
За відносини особисті, не через якусь людину, а що я сама можу до нього звертатися і в серці, і в думках, і ось все моє життя — це про відносини з Богом зараз, слава Богу.
Я вдячний Богу за те, що в мене є така велика команда і дуже багато друзів в церкві.
Милість велику за те, що він дарував Багато чого.
Любов. Це за що я вдячна Богу? За його вірність, за мир в родині, за те, що Бог е, відкритий до всіх людей.